двадцять шостого лютого по нашій вулиці вперше поїхали Б Т Р. Танків перші дні не було. Їхали Б Т Р. На Б Т Рах їхали хлопці зверху. Їх сиділо сім-вісім чоловік, такі двадцятилітні хлопці, с-, ну, на мій погляд, строковики. Ми дивилися в вікна, все це було видно, вони їхали як на парад. Ти таки дивишся на чоловіка і думаєш, що це, куди це, і чим це все закінчиться, і коли, і, і, і взагалі. Ну, так вони їздили. Кінець лютого, початок березня, просто їздили. Ніхто ніде нічого не стріляв, не вибухало ніде нічого, просто їхали. Потім десь четвертого числа м, був бій далеко від нас. Вони заблукали, і там хлопці їх перестріли на Ніжинській трасі. Вони потім збили вишку, і світло в нас пропало. Розстріляли вишку, у нас пропав зв'язок, пропало світло. А дев'ятого березня вранці приїжджають рашаки, приїжджають із центру, зупиняються тут, доїжджають сюди до мін, розстрілюють міни і починають їздити по трасі. Ну, ми якось даже, знаєте, якось трохи стало чи легше, чи це, що вже все, вже типа нас не трогатимуть. Ну, оказалось, це зовсім недовго. І вони їдуть, вони вже почу-, пост-, вони вже прибрали, типа у них свободна дорога, і вони починають їздити. І їдуть, і як вони, ну, віддать, вони міни ж достали такі, забрали тільки ті, що на трасі. І я думаю, що міни були ще на обочинах закопані. І зривається на одному місці Б Т Р і КАМАЗ. Хто там був конкретно в тому КАМАЗі, я не з-, не можу сказати. Хоча ми, ну, щ-, рахували, рахували техніку, скільки чого, передавали хлопцям. Але ж і в КАМАЗах ми бачили с-, сидіння, коли тенти відкриті, то задні, і їх видно, що там два десятка чоловік сидить. Якщо це був КАМАЗ із людьми, ну швидше всього, що так і було, бо то, що якби там був КАМАЗ із боєприпасами, то нам би ще б веселіше було. А так взривали, е, вони взорвалися одночасно. І ті, що їхали ззаду, вони виставили отам за отим знаком, поставили два пулемьота І дострелювали. Вони просто стріляли по Б Т Ру, по КАМАЗу. Вони стріляли, бо то, що це всі ці дві машини були обняті полум'ям, там вибухало, і вони просто стріляли для того, щоб подобивати своїх, щоб вони не мучилися. Я, я так думаю. Ну, так воно швидше всього і було. Я за, всі- за всім цим наблюдала у вікно, хоча це вибухає, стріляє, страшне, а я сама в хаті, а потім дивлюсь і думаю, щас же, як розверну ці пулемети, і я погреб. У нас в хаті є погреб, якого не видно, нічого, заховалася. Потім уже ж трохи так стихло. А чоловік прийшов, забрав мене, ну воно ще вибухало, але вже всі роз'їхались. Чоловік прийшов, забрав, пішли ми до його брата в погреб. В одинадцять часов вони їхали, одинадцять БТРів їхало оттудова в центр. І вони тільки дост- доїжджають до села, і вони починають стріляти. Вони стріляють із автомата, із БТРів, бо то, що у сусіда тут гараж згорів, у нас просто постріляли там по фронтону, пройшлись, ну, очередю пулеметної, там, автоматною чергою, не пулемет. Е, Провода побило. Вони доїхали на нашу вулицю, зупинилися от повністю. Це скільки вулиці нашої видно, вони отак і зупинилися. Перше біля нас, до сусіда, це навпроти, вони заїхали у двір БТРом, прямо ворота виламали. У нього там ангар для зерна і комбайна, і вони, ну, щось велике, вони туди і поїхали. Нас вдома не було, ми були тут рядом в погребі. А, а чоловік дачу тушив із нашим головою і ще два сусіди. Якби їх тоді знайшли, звісно, їх би вже в живих не було. Вони не по кожній хаті ходили, вони вибирали, у нас були, в сусіда були напротив. От, е, і потім нас не знайшли, вони рядом пішли до брата. Ми сиділи в погребі і чули, як у двері, мені казалось тоді, що стріляють з автомата. І ми сиділи втрьох, це чоловік і брат, і дружина його і я. Сидимо і, ну, страшно виходить. Коли чуємо: "Хозяева, выходите, мы вам ничего не причиним". Ну і ми вже розуміли, що вони вже дійшли до погреба, і хто здесь, і це відкрили двері. А в нас ще з собою собака. І собака <laughs> нас видав, що ми там. У нас вже не було виходу, ми вийшли. Кажуть: "Ви извините, ми вам дверь выбили". Я кажу: "Да хлопці, у нас з автоматами якось у гості не ходять. А тепер, кажу, вибачайтесь, що ж ви вибачаєтеся, на що ж ви їх вибивали, ті двері? Як закрито, так що ж його ламатися? От ви не праві. У нас проходить тут спецоперація, і якби ви зразу вийшли, ми б вам цього всього не зробили. От де люди до нас виходили, то ми типа не хуліганили".
Ну, е, то на, е, стояло два офіцера, а от щоб ви розуміли, весь двір був е, в рашистах, весь двір, абсолютно. Їх там чоловік, десятка три стояли, всі, ну, з автоматами, з гранатами, у кого пулемет. І коли, ну, вже ми почали розмовляти, я балакала своєю мовою, не переходила на російську, вони е, прекрасно розуміли, і один почав спорити зі мною. А я кажу, ми дома, хлопці, ми дома. Це ви прийшли, кажу, до нас. І він так, е, солдат, і почав заріватися. Ну, я зрозуміла, що ці два, вони, ну, вони виглядали зовсім так, ну, скажімо, більш толерантними такими. І вони кажуть, з нею все ясно, не треба з нею спорити. Ну, це офіцери, вони їх слухали. І цей хлопчик замовк. А ну, я вже поняла, що нам, ну, нічого не буде, можна <laughs> казати все, що хочеш. Я кажу, чого ви тут їздите? От якби ваші тут мін не наставили, наші б не подорвались, ми б вас не трогали. Я кажу, так хлопці, вони ж, кажу, дома поставили міни. У себе дома. Ми, кажу, це наша земля, ви нічого не розумієте, в нас спецоперація. В чому заключається ваша спецоперація? Чого ваша спецоперація проходить на нашій, кажу, землі? Ви нічого не розумієте. Ви от нічого не розумієте. Більше нам так сильно нічого не це, не пояснювали. І бурят сидів на, на лавочці. І це ж мені розказував, що я нічого не розумію. А я на нього дивлюсь і думаю, Господі, ти себе в зеркало бачив, який ти їхній? Хто ти їхній? Зовсім друга морда. Ми кажемо, чого ви в хату лізете, що ви там шукаєте? У вас е, десь партизани є. Наші подорвались на фугасі. І ми, я кажу, не знаю, що таке фугас. Він каже, ну, міна, яка срабатує від детонатора. Ми шукаємо детонатор. Вони так і нічого вони не, не знайшли і поїхали. Вони поїхали вже знов на велику дорогу. А потім до двадцять другого числа ми жили так більш-менш спокійно, ніхто вже не заходив. Ну, хлопці наші потрошку міни ставили на полі. Іноді ми їх бачили. І ми вже бачили двадцять другого числа, що поставили хлопці, що наші хлопці приїжджали. Ну, тоді нам іще було незрозуміло, бо хлопці перший раз приїхали на тіграх. До цього наші не приїжджали на військовій техніці. А то приїхали на тіграх. Ми думали, що кацапи. Ми вже поняли, що вдома ночувати просто нереально не можна. І ми ходили до брата ночувати, ну, а додому все ж таки приходили поратися. І це. І двадцять другого числа Вранці чоловік при- приходить і каже: "Надя, бігом. Вони вже біля Льоньки йдуть з автоматами пеше. Вони вже, наче, вони вже поняли, що вони подриваються, і вони почали пешим прострелювати дорогу. Чуємо, тут у нас стрільба всяка. І мені казали, що йде перестрілка. Мені казали, що десь наше близько, і їхні, і вибухає, і стріляє. Ну, пересиділи ми часа два, мабуть, в погребі, потім вже все стихло, повиходили. Вийшли. Чоловік бачить дим отам на вулиці. І він, я туди. Вони підпалили машину. Це в Льоньки вони підпалили машину, другу машину, він на скорій помочі працює, то швидку цю допомогу спалили, його власну машину спалили, по трактору постріляли, сінник спалили. В хату зайшли, перестріляли горілку, побили. Не, не забирали, а побили. Всі гаджети поламали, телевізор розбили. Хата була замкнута на ключ. Закинули шумову гранату на, сюди, на чердак. Вибили дві шиферини, там і повилітало в коридорі доски оці, що на крильці оце, що звісає. Повилітали доски, оттуда шифер побили. В, весь, в сараї скотина, все пооткривате, погреб відкритий, в хаті все перевернуто. Зайшли, телевізор бачимо розбитий, у нас плазма велика на стіні розбита, маленький, трогали телевізор у спальні, ну нічого не зробили. Він просто стояв по-другому і подряпали його екран. Ну, він працює. По ковру гільзи в залі. А я кажу, гільзи є, я по всіх стінах, ніде дирок немає. Чотири гільзи знайшла, потім, потім дві. Я потім уже за віник давай прибирати ще чотири. Несу чоловіку, кажу, десять гільз. Уже потім я на потолок, а на потолку у нас натяжний потолок і такі, знаєте, ну, на перший погляд так незамітно, так, ну, таке впечатлення комар сів там чи муха, грязний наче. Вони в потолок стріляли. Було бутилка шампанської «Козацька рада», ну, «Козацька рада» була начата, так вони її не тронули. А бутилку шампанського забрали, чотири банки компота забрали, так більш нічого, чіпси з'їли. І, ну, оце нашкодили. Коли вже вони відступали, то вони почали підриватися. Де хлопці поставили, там вони ж і підриваються.
Е, Ми думали, що, ну, е, може, і прильоти були, я вже не знаю, на чому вони там підривалися і як. Ну, я знаю, що тридцятого, двадцять дев'ятого числа ми йдемо додому, і вже нам сюди по городах не можна, бо вони сюди їздять. І ми йдемо берегом. І оттуда виходимо, і, понімає, і нам видно, отут на полі, вони вже по полю ж їздили, і на полі стоїть одна САУ згорівша повністю, одна САУ туди дулом в берег дивиться. Їх вже не було. Взрівалися про- просто там далі, вибухали машини, вибухали на трасі, там далі, з горки спустився КАМАЗ, моргав. Тут у нас низок такий, внизку стоїть ракетна установка підбита. Знаєте, душа так раділа, що це страшне. Потім КАМАЗ цей, далі Б Т Р стоїть. Кажу: "Боже, скільки ж наші хлопці набили, яка ж радость". Коли виходимо, а в нас забор увесь як жалюзі, болтаються доски, м, ц- е, фронтона нема, оцього верхнього, е, шифер побитий, вікон нема. Ну, кажу, все одно, хата чепуха, відбудуємо, а їх же за то скільки набито. Коли вийшли туди, отам, де зараз стоять оці машини, Б Т Р підбитий, КАМАЗ далі трошки. Ну, в общем, набили тоді хлопці техніки.